Зе Ес У покинули Куп'янськ. Таку інформацію вже кілька днів поспіль розповсюджують російські телеграм-канали. Ті ж Ріа-новості писали, що активні бойові дії йдуть біля Синьківки під Куп'янськом та Зе Ес У вже покинули селище. А ще в російському провоєнному телеграм-каналі про Куп'янськ опублікували хибне відео, нібито із захопленого села Синьківка на Харківщині. Насправді ж росіяни похвалилися тим, що взяли Синьківку, показавши кадри з селища Вороново на Луганщині, пишуть журналісти діпстейт. Не без іронії вони додали, що ролик опублікували із вотермарками окупаційної адміністрації, яка колись була в Куп'янську. Нині вони беруть Петропавлівку та нібито заходять до Куп'янська.
Щойно дія важких наркотиків пройде, вони знову почнуть скиглити, що не можуть взяти Синьківку. Не споживайте ворожої ПСО та читайте перевірені канали.
За даними інтерактивної карти бойових дій на території України, село Синьківка, на відміну від справді окупованого Воронового, знаходиться під контролем Збройних сил України. Геолокацію місцевості на знятому фейку росіян визначив користувач Twitter Дефмон. Він показав знімки, які доводять, що на відео Вороново. Після такого антифейкового розгрому своє фіаско визнав навіть адміністратор каналу, який опублікував неправдиву інформацію.
Вина повністю на мені, обіцяю виправитись. Дякую за розуміння.
Але все одно не вгамувався. Тепер він запевняє підписників, що Синьківка перебуває в нібито сірій зоні. Чекаємо вибачень номер два, бо дійсно ніяких відступів з боку України від Куп'янська немає. Усі воїни стоять на своїх позиціях і постійно завдають ударів противнику, заявив начальник Харківської О В А Олег Синєгубов. Більше того, прес-секретар Харківської О Д А Олена Шаповал повідомила, що село Синьківка, про нібито окупацію якого раніше повідомили російські телеграм-канали, також перебуває під контролем Зе Ес У.
Ну, насправді Сеньківська під контролем Збройних сил України. У Сеньківці проживає шестеро людей. Дуже добре, що більшість населення все ж таки евакуювались, тому що, як ви і попередньо сказали, лінія фронту проходить дуже близько. Цей населений пункт під постійними обстрілами, але ми надаємо гуманітарку і в наближені населені пункти, і в Сеньківку в тому числі.
Росіяни продовжують завдавати ударів у глиб міста. Людям радять евакуюватися. Це можна зробити щодня спецпотягом.
Кожного дня вирушає евакуаційний коридор, такий так званий евакуаційний караван, і проводиться планова евакуація. Звичайно, поряд із цим проводиться активна роз'яснювальна робота, оскільки ми бачимо, що кожного дня обстріли збільшуються, обстріли тривають. Дійсно, лінія фронту до Куп'янська дуже близько.
І наймовірніше, найближчим часом на Куп'янському напрямку буде все спекотніше. сорок п'ять тисяч солдатів туди стягнули росіяни. Також у російських військових понад півтисячі танків, бойових броньованих машин, близько трьохсот артилерійських систем та ще майже півтори сотні ер ес зе ве.
Про це повідомив начальник прес-служби Східного угруповання військ Зе Ес У Ілля Євлаш. Водночас оборона українських військових у цьому напрямку досить міцна, насамперед завдяки інженерним загородженням, грамотному та правильному командуванню та мужності військових Зе Ес У. Наразі Україна перекидає свої резерви під Куп'янськ. Все для того, щоб унеможливити рух російських окупантів. Путін, у свою чергу, кидає все на захоплення цього напрямку.
Через Куп'янськ проходит как минимум железная дорога, которая идет с Валуек до Купянска-Узлового. То есть россиянам не так Куп'янск важен, как именно Купянск-Узловой.
Україні не можна втрачати пильність, адже Р Ф намагатимуться захопити цей район найближчим часом і за будь-яку ціну. У той же час такою агонією Зе Ес У можуть скористатися, адже Росармія зараз діє хаотично і розгублено.
Так как мы уже давно этот район готовим к и наступлению, и к обороне в том числе. Там есть и хорошие заградительные сооружения на танкопасных направлениях. Есть специальные карманы, в которые будут запускаться россияне, а потом уничтожаться с помощью артиллерии, такие ловушки.
Потужні обстріли на Лимано-Куп'янському напрямку зростають у середньому близько п'ятисот за добу, каже директор департаменту цивільного захисту Харківської О В А Іван Сокіл. За його словами, з дев'ятого серпня з п'ятдесяти трьох населених пунктів потрібно було вивезти дванадцять тисяч осіб, з яких шістсот вісімнадцять діти. Поки що вдалося вивезти п'ятсот сімдесят дві людини, сто сорок дев'ять дітей, двісті вісімдесят одну жінку і сто чотирнадцять чоловіків, також двадцять вісім осіб з інвалідністю. Люди не хочуть їхати, тому що переживають за майно та сільське господарство. Саме тому розглядатиметься примусова евакуація дітей. А що про це думаєте ви? Пишіть в коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб першими дізнаватись найголовніші новини про війну.